Усім дівчаткам і хлоп'яткам привіт! Сьогодні ми з Лізою будемо робити е, мильце для лиця. Для початку ми маємо набрати води. Е, можна половину, е, тільки половинку. Далі нам потрібно, звісно, наляти мильце. Як же ж без мильця? Можна вибрати любі смаки мильця. У мене це буде яблуко. Це с- о, не зважайте уваги, це сусіди роблять ремонт. Прибирай. Ось таке ось мильце в нас вийшло. Тепер нам треба засипати перли. У нас будуть такі от сердечка. А, боже мій. В наступному відео будемо е, оцей робити, е, дегустувати наше мильце. Перли, не втікайте. І ось такі ось перлинки. В наступному відео всім цим цим.